Формування тарифів на енергоресурси, зокрема використання коштів із підвищеного тарифу на електроенергію, вивчатиме ТСК з питань розслідування ситуації з формуванням цін і тарифів на енергоресурси та комунальні послуги, оскільки частина пошкоджених війною електростанцій не отримує з нього фінансування. Також народні депутати занепокоєні заборгованістю на ринку електроенергії у 53 мільярди гривень, що може вплинути на розподіл коштів від нових тарифів.
Перш за все, це розібратися з правильністю нарахування і розрахунки саме тарифів на електричну енергію для побутового споживача. По-друге, це розібратися з причинами неплатежів, а це вже носить системний характер саме на ринку електричної енергії. Також нам треба розібратися з формуванням тарифів на транспортування, зберігання та постачання газу для наших споживачів.
Сьогодні не просто на побутовому рівні у людей оце питання обґрунтованості, справедливості тарифів, потенційного зростання, а ми сьогодні з усіх боків читаємо, і в тому числі з меморандуму МВФ, і заяви керівників енергокомпаній, всі хочуть підняти тарифи, всі хочуть підняти ціни на енергоресурси, на газ, на електроенергію. І я хочу сказати, що в мене таке враження, що просто не співставляють оцей майбутній рост і до ринкових тарифів з реальною платоспроможністю населення.